У мене немає емоцій, я не відчуваю ніяких емоцій. Сльози. Сльози це ж вони нічого не говорять, те, що там в душі, а там нічого нема, там просто пустота. То, що Влад, це був смисл мого життя.
Зі смертю Влада життя Любові змінилося назавжди. Він був єдиним сином, виховувала без батька і тепер не знає, як жити далі самій.
Кожну хвилину я його чекаю, що він прийде. Я не можу повірити і змиритися з тим, що його немає.
Владу було лише шістнадцять. Мріяв стати програмістом і вже цієї осені мав їхати на навчання до Польщі. Але спершу вирішив підзаробити вдома. Хлопець, як і чимало його друзів, знайшов роботу в центральному парку Новоград-Волинського. Тут він влаштувався інструктором на канатній дорозі. Трагедія сталася на день міста. Влад спустив донизу маленьку дівчинку і мав прослідувати за нею, але раптом зірвався з восьмиметрової висоти. Хлопець був без захисного шолому і при падінні вдарився головою об асфальт. До лікарні швидка привезла юнака у вкрай тяжкому стані, а травми були несумісні з життям.
Серйозна черепно-мозкова травма, е, перелом, е, перелом кісток черепа, е, забій головного мозку і е, порушення стовбурових структур. Тобто це структури, які відповідають за е, роботу серцевої системи, дихальної системи та інше.
За п'ять днів, не приходячи до свідомості, Влад помер. Його смерть зараз розслідує місцева поліція. Правоохоронцям вже відомо, чому впав юнак. Тепер шукатимуть винного.
На даний час встановлено, що той карабін був несправним, тобто він розігнутий був, і тому сталася така трагедія. На даний час відкрите провадження за статтею двісті сімдесят один, частина два, це порушення вимог законодавства охорони праці. Там передбачено позбавлення волі.
Щоправда, підозрюваних у слідства поки що немає. Головні ж претензії до власників канатної дороги. Вже відомо, що Влад працював неофіційно і жодних інструктажів з техніки безпеки не проходив. Це підтверджує Тетяна, вона подруга загиблого хлопця і також працювала в мотузковому парку.
Вони сказали, виходить, прийшла адміністрація, сказали, на собі вчіться, виходить, лазьте. Я спочатку вчилася на собі, виходить, ніякий договір не підключали, нічого, ну не підписував ніхто нічого.
Мати та друзі Влада винним у трагедії вважають підприємців, які облаштували канатну дорогу і не подбали про безпеку працівників.
Зараз вони говорять, що Влад прийшов і сам туди поліз, валять, ну, це все на Влада. Я це все, ну, розумію, але як, чого така висота, таке все, де були дорослі, чого вони не бачили, чого не перевірили карабін.
Місцевий підприємець, якого мати Влада звинувачує у смерті сина, всі закиди відкидає і запевняє, ані до канатної дороги, ані до землі в парку, де сталася трагедія, він стосунку не має.
Властники ровенчане, мы не имеем к этому никакого отношения, раз.
Единственный, они сейчас едут демонтировать эту горку. Вот, пожалуйста, задавайте им вопросы. Договора земельной делянки в исполкоме вообще нету. Тот, кто вам говорит информацию, не владеет информацией. Есть договор про співпрацю.
Віталій Шикула – підприємець з Рівного. Саме він облаштував канатну дорогу в Новоград-Волинському, але це було рік тому. Тепер же він там не працює.
Минулого року я працював там як підприємець, але цього року Дмитро Іванченко оформив договір на себе по цьому атракціону і працює там як підприємець у дві тисячі шістнадцятому році. Я там взагалі не працюю цього року.
Щодня на місце трагічного падіння Влада з квітами та лампадками приходять його друзі та знайомі. Вони вимагають знайти та покарати винних, аби на таких атракціонах люди більше не гинули.
Хочемо не забувати його, хочемо якось, щоб всі знали, ну, яка сталася трагедія, щоб ні, ну, не повторилось то, з наш, як з нашим Владом, бо це дуже великі горе, і мати залишилась одна.
Якщо поліція таки знайде винуватця загибелі юнака, він ризикує потрапити до в'язниці на сім років. А поки його шукають, канатну дорогу, де сталася трагедія, вже почали розбирати.